Вони починали з верхнього поверху, проте одні за одними до замовлення долучились сусіди з інших поверхів. Тепер висотники утеплюють весь стояк. Така робота триватиме тижні три, каже керівник промислових альпіністів, бо кропітка і екстремальна. Спочатку заклеюють стіни пінопластом, далі візьмуться за зовнішній вигляд фасаду. І подібних замовлень, відколи потепліло, до осені.
Це є повітряна подушка, а повітряна подушка вона буде зберігати тепло всередині приміщення, тому буде суттєво економити газ. Ну, наприклад, після утеплення ви будете мати десь на 50% менше витрат газу. Це суттєво при теперішній розцінці на газ, і що буде далі, ніхто не знає.
Завдяки утепленню стін температура повітря в квартирі в холодну пору року буде вищою на 5-7 градусів, запевняють фахівці. Така подушка і взимку від морозів захистить, і влітку від спеки та вітру вбереже. Проте застерігають, утеплення не панацея, щоб не нашкодити, потрібно віднестись до нього з розумом. І подбати про якість матеріалів, а вони мають бути сертифікованими, і якість самої роботи.
Утеплення допомагає захистити квартиру від різких коливань температурних. Пінопласт створює навколо житла мікроклімат, який дозволяє теплу зберігатися всередині, не виходити назовні. Таким чином ми зекономлюємо на обігріві. Людина, наприклад, якщо використовувала до 400 кубів газу так, на місяць, то при утепленні, ну, після утеплення вона буде використовувати в середньому десь 200-250. Завдяки цьому утепленню в холодну пору року температура в квартирі збільшиться в середньому на 5-7 градусів. Це теж суттєво. Крім того, для старих будинків таке додаткове покриття, профілактика від появи плісняви. Для утеплення стін наша компанія використовує пінопласт 10 см товщини і 25-ї щільності. Пінопласт у нас категорії Г1, ну і всі матеріали у нас сертифіковані. Технологія тут проста. Шар утеплювача клеють і прибивають дюбелями до стіни, покривають армувальною сіткою і наносять спеціальні декоративні штукатурки. Потрібно змонтувати захисний дашок, якщо це є часткове утеплення. Після цього монтажу потрібно щільно покрити спеціальним герметиком. Ми використовуємо в даній ситуації гермобутил 2М. Ну а саме головне – це металевий дашок для того, щоб все ж таки плитка, якщо от на панельних будинках плитка деколи намокає, вона зривається і вона могла би пошкодити. А так металевий дашок він буде зберігати той вигляд, який є.
Пінопласт не вбирає воду, тому не деформує, не розбухає, як мінеральна вата. Мінеральна вата при пошкодженні, якщо потрапляє на неї волога, чи вода, чи дощ, вона з часом розбухає. Пінопласт він не розбухає. Крім того, дифузійний механізм приводить до виходу води з пінопласту, якщо туди вона якимось чином і потрапила при якихось пошкодженнях. При цьому властивості пінопласту він не змінюється. Пінопласт має високу пожежостійкість. Температура самозаймання пінопласту становить 490 градусів по Цельсію. Це в два рази вище, ніж температура займання паперу, наприклад, чи в півтора рази більше, ніж займання деревини. При виконанні робіт верхолазами, які не мають відповідних допусків на висотні роботи, відповідальність за їх життя і здоров'я несе сам замовник. Це згідно Трудового кодексу України, стаття 354, частина 3 постанова Кабінету міністрів. Це є факт. Тому, коли вибирають підрядчика для виконання робіт, обов'язково звертати увагу на те, чи проходили вони цю атестацію, чи вміють вони це робити. В нашій компанії усі майстри висотників сертифіковані та мають право на виконання висотних робіт. Тому ми гарантуємо збереження життя та здоров'я своїх альпіністів, так і виконання цих робіт.